Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den_Man. І сьогодні в цьому відео ми з вами поговоримо про баги, які появилися після обнови. Як ви знаєте, майже після кожної обнови в Бравлі появляються якісь баги. Ну такі жорсткі баги, як в цій обнові, я давно не бачив. Іменно про це ми поговоримо в сьогоднішньому відео. А конкретніше про Бонні, яка проходить через стінки, про Френка, який не може атакувати, і також про візуальні баги. Коротше, відос вийшов максимально цікавим, тому перед його початком я прошу кожного з вас поставити лайк, а також підписатись на цей канал. Оскільки на подібні підбірки я трачу багато часу і мені дуже приємно, коли ви мене підтримуєте. Все, більше вас ні секунди не затримую, починаємо.
До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди є під відео.
Зразу переходимо до першого бага. Як ви знаєте, коли у нас виходить зараз новий скінчик в Бравлі, його там перший тиждень-два ви не можете купити за блінги. Зараз зовсім інша ситуація. Supercell навіть випускала на цю тему пост, а іменно, що ніби це все добре, так і має бути. Ну ні, так не має бути, скоріше всього ж, не скоріше всього, а це баг, це баг. Скінчик переважно доступний тільки за гемчики, щоб, знову ж таки, гравці більше донатили і Supercell більше заробляли. Ну, зараз інша чуть ситуація, вони, в них багануло це, не знаю, чи будуть якось наказувати за, за те, хто купив скінчик за блінги, коротше, не знаю. Але баг взагалі прикольний, тобто такого бути не повинно. Ось, і це перший баг обнови. Поїхали до другого нашого з вами бага, він зв'язаний з Бонні. Е, я десь її пропустив, ось. Бонні. Берете гаджет Crash Test і заходите або в каточку, або в тренування. Спочатку рекомендую протестити в тренуванні, потім це можна юзати в катках. Так, цей баг не просто в пещері, а воно ще й працює в каточках, що дуже, я вважаю, круто. І воно серйозно може допомогти. Тобто ультуєте, і поки Бонні не в своїй пушці, вона може прожимати її гаджет Crash Test і проходити через стінки. Це максимально імбово. Серйозно. Е, серйозно, рекомендую навчитися цим багом користуватися, він дуже прикольний і в багатьох ситуаціях вас буде спасати. Ось, вона спокійно собі проходить через стінки, не завжди ідеально, але взагалі працює. Ось. І в багатьох ситуаціях, там по типу карти, наприклад, як вже і казав, це працює і в каточках, а іменно давайте візьмемо, наприклад, озеро мертвеців карту. Е, також треба вибрати Бонні, і зараз я вам покажу, як це все працює і як можна юзати цей гаджет. Спойлер, він дуже імбовий. Піджимає зона там, і ви можете ось так гаджетом пройти через стінку, це дуже класно. Також в такий спосіб ви можете і вийти звідси, іменно знову ж таки підходите до стінки і прожимаєте гаджет. Не завжди виходить, чомусь в кутиках воно жорстко багає. Не знаю чому, з іншої сторони, по суті, повинно получитися. Ну, взагалі, гаджет імбовий, то есть його до того майже не юзали, а зараз він прикольний, Бонні проходить через стінки, такого точно не повинно бути в бравлі. Ось. Подібний, до речі, баг є доступний ще одним, ще одним бравлером, але спочатку поговоримо про інший баг, а іменно з командою. Як ви бачите, у нас появилася ось ця темка, то есть ку ар-код, поділитися командою і покинути команду. Через це в нас залагали очки сили і монетки. Тобто тут зверху мають бути очки сили монети, і їх нема. Ви не бачите, скільки у вас очків сили, скільки у вас монет, і це проблема. Але як тільки ви покидаєте команду, все вертається так, як повинно бути. Ось, і так само при виборі бравлера. А іменно, коли ви хочете його, наприклад, прокачати. Ось такий прикольний баг.
Ну, взагалі, оце я вважаю дуже жорстким багом, то є серйозно, це сильно мішає ігрі. Далі наступний наш з вами баг зв'язаний з Ларі і Лорі. Ось, з ними давно не було багів. Ось, беремо наш з вами гаджет, а іменно другий, і поїхали. А іменно на притягування свого, цей от, як то близнець, е, ну, коротше, на свого, на свою ульту, коротше. Ось. Так, е, близнюка, ось, я знаю, як це буде по-українськи. Так, все, закидаємо ульту, він чуть-чуть відходить і прожимаємо гаджет і проходимо через стінку. Що я вважаю дуже імбово, зрозуміло, що це також баг, такого бути не повинно. Дивіться, зараз він піде туди, і це навіть працює з незнищенними стінками, що теж дуже круто. Тобто, дивіться, він пішов там атакувати, б'є, ну мені потрібно, щоб він чуть далі відійшов, він тут дуже близько. Так, закидаємо ось, розчищаємо чуть і прожимаємо гаджет. І як бачите, я спокійно проходжу через стінки, що дуже імбово, і тоді ви вже пушите з ним. А іменно у вас двох буде більший урон, ну коротше, тема імба, рекомендую використовувати, можливо, допоможе якомусь там нокауті, теж є для нього класні карти. Ось, і так далі. Наступний наш з вами баг — це Френк, який не може атакувати. Знову ж таки, не клікбейт. До речі, хто не знає, на Френка вийшла ремоделька, дуже тепер прикольна моделька. Ось. Сорі, що так спішу, у мене мало часу. Ось. Так, поїхали. Я не знаю, навіщо я зараз тички даю. М, так, поїхали. Нам треба, щоб нам робот зніс десять ка хп, а іменно, що у нас залишилося чотири ка хп. Рівно чотири ка хп ви не зможете атакувати. Зв'язано це з тим, що в Френка тепер є чуть інший геймплей, то есть чим менше в нього здоров'я, тим скоріше він буде атакувати. І це дуже класно працює. Ну, сама ідея дуже хороша, тобто Френк зараз майже на кожній карті в бравлболі, але вже знайшли баг в цій системі. Тобто, як бачите, я починаю бити скоріше і скоріше з кожним, з кожною тичкою від робота. Ось, бачите, я б'ю. Ой, я, я... Так, погано, він дав мені ще одну тичку. Так, значить, треба переробити цей баг. Ні, до речі, цей баг працює не тільки коли рівно чотири ка хп, а приблизно там чотириста, наприклад, сорок. Ось, я не можу атакувати взагалі, тобто ні з гаджета, ні з чого. Єдине, що працює, це ульта. Але навіть після того, як ви ультанете, ви все одно не зможете атакувати. Ось такий прикольний баг. І це працює навіть в каточках. Тобто в бравлболі, хто там грав, я думаю, ви полюбе вже бачили цей баг. І тут вам ніщо не допоможе, ніякі гіпери, тільки ульта. Ось тільки ульта буде працювати. Ну, ще один такий прикольний га- гаджет. Баг. Ось, і переїжджаємо до нашого з вами останнього бага на сьогодні, а іменно візуальний баг на Байроні. Ось це теж дуже жорсткий баг, я ще не бачив таких жорстких багів візуальних. Іменно настільки жорстко зажована анімація, що це жесть. Так, беремо скінчик з вами, директор цирку Байрон, і дивіться, що зараз буде з-, просто з анімацією. Ніби все нормально, так він став, ну ні-ні-ні-ні-ні. Подивіться просто, наскільки жорсткий баг. Це або відсилка на нового бравлера, або якийсь новий скінчик на Байрона. Ну, коротше, з чим, з чимось це пов'язано, тому що це не є його стандартна анімація, ось це, що він так залагує.
Незрозуміло, що це, можливо, якась навіть пасхалка від Supercell, не знаю. Напишіть в коментах, хто що думає. Ну і на цьому у нас, по суті, все. Відос вийшов ось таким коротким, оскільки я спішу, на жаль. Ось зараз маю дуже мало часу, sorry, народ. Ну і на цьому я буду закінчувати дане відео. Якщо воно вам сподобалося, то пропоную поставити лайк і підписатися на цей канал. А також написати в коментах, наскільки вам сподобався відосик, там від одного до десяти, про які ви баги знали, які ще баги, можливо, я про які баги я ще, можливо, не розказав. Ось, обов'язково напишіть, мені завжди дуже цікаво почитати. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До завтра.